Привіт, друзі! Поговоримо про емоції, де вони живуть, у тілі чи у голові. Часто ми говоримо: я відчуваю гнів у животі, або мій страх стискає груди. Це створює певну ілюзію, що емоції – це сутності, які живуть у тілі. Але це не зовсім так, і це така дещо революційна думка. Направду, емоції – це не мешканці нашого тіла, а складний процес, який розгортається завдяки взаємодії мозку, нервової системи, тілесних відчуттів і загалом свідомості нашої. По суті, емоції – це відреагування на події, що відбуваються в нашому власному тілі. І це важливо. Це не відповідь на якийсь зовнішній подразник напряму, а радше наша внутрішня реакція на нього. Як я працюю, як це працює, зараз поясню. Тіло посилає сигнал. Спочатку воно реагує на зовнішній тригер, подразник. Наприклад, ви бачите щось, що вам не подобається. Відбуваються певні зміни в самопочутті. Може пришвидшитися пульс, напружитися м'язи. Тобто виникає певний дискомфорт, радше е, такий, що не співпадає з таким певним балансом і спокоєм. Тобто це фізіологічні зміни, рухливі, динамічні, які ми зчитуємо як дискомфорт. Підключається швидко мозок, він миттєво зчитує ці сигнали. І на основі вже закладеного досвіду, спогадів, знань, певних проекцій, контексту ситуації, він типу дає цим відчуттям назву. Тобто ми свідомо ініціалізуємо, що це страх, це гнів, це радість. Тобто, по суті, ми не просто відчуваємо, а саме розуміємо та ідентифікуємо свої почуття. І потім виникає емоція. Тобто, тут саме скриється головна суть. Емоція або emotion від англійської energy in motion, енергія в русі. Це не пасивний стан, це не якась сутність, це реакція динамічна, що вимагає руху. Це певний імпульс до дії, що народжується всередині. Коли ви кажете, що відчуваєте страх, то насправді ваш мозок інтерпретує напругу, що виникає у м'язах, як страх, підключається свідомість, тобто ви і усвідомлюєте це відчуття і даєте йому конкретну назву. Страх. Я боюсь. І от з цим, направду, дуже круто можна працювати. Тому наше завдання навчитися розрізняти ці сигнали, розуміти, як наш мозок їх класифікує, на основі чого, якого досвіду, знань. І це дасть можливість не давати тим емоціям керувати нашим життям. Навчившись усвідомлювати, що емоція – це наша реакція, а не зовнішня або внутрішня сутність, ми можемо перестати бути її заручниками і почати себе врегульовувати, керувати своїм емоційним станом. А це дозволить підвищувати емоційну гранулярність, про що я поговорю трошки згодом. Якщо вам цікаво торкнутися цієї теми і все ж таки глибше дізнатися про себе і про свої емоції, запрошую вас на консультації. Будемо розбиратися на вашому власному прикладі, досвіді, знаннях з тим. Бережіть себе, бережіть свої емоції і до зустрічі!